Це карети швидкої допомоги, які спільнота українців в Північній Ірландії відправили в прифронтові міста в Україні. Окрім машин, українці також відправили гуманітарну допомогу та організували мітинги, на яких закликали допомагати українському війську. Серед волонтерів і жителька Тернополя Інна Шинкевич. У перші місяці повномасштабної війни вона разом з двома доньками переїхала до Північної Ірландії. Жінка каже, там вона доєдналась до спільноти українців, аби мати змогу допомагати Збройним силам.
Перший рік, 22-й і, напевно, що перша половина 23-го року, це була допомога переважно з переселенцями. Коли більш-менш потік переселенців зменшився, громада почала звертати увагу на гуманітарну допомогу українцям в Україні, збирали ліки, збирали речі. І коли ми почали виходити на мітинги і збирати дотації, donation, почали закуповувати машини на лінію фронту для гуманітарних потреб, для перевезення людей або поранених в безпечні місця.
Інна каже, у Північній Ірландії доєднувалась до мітингів. Метою таких акцій був збір грошей на відправку автомобілів та гуманітарної допомоги в Україну.
У 22-му році, 23-й, на початку 24-го року ми намагалися робити мітинг як мінімум 2-3 рази на рік. Українці завжди під'єднувалися, він проводився завжди в нас у Белфасті на головній центральній площі біля Сіті-холу. І деколи ми робили такі пробіги, ми йшли через місто з плакатами, з гучномовцями. Для чого він робиться? Для того, щоб нагадати, що війна не закінчилася. На жаль, люди втомлюються, мас-медіа втомлюються і починають підходити і питати, ну коли ви назад, ну коли вже, там вже все закінчилося, у вас вже це добре, тому що вони не бачать це на телебаченні, не чують по радіо, їм здається, що вже все, війна закінчилася, все добре.
За словами Інни, в спільноті вона займається організацією благодійних заходів та збором грошей. Одним із таких заходів була виставка вишиванок. Інна розповідає, як реагували на це місцеві жителі.
Я вирішила організувати цю виставку для того, щоб показати, що ми не просто сучасні, ми ще маємо глибоке коріння. Вони були подивовані, що навіть в 21 сторіччі ми продовжуємо плекати ці традиції, зберігати ці традиції і передавати.
Волонтерством почала займатись у перший день повномасштабної війни, розповідає Інна.
З другої половини дня почали в Тернополі створюватися волонтерські рухи. Створилася така невеличка група. Я написала в групу, хто я вмію шити машинкою, такі самі звичайні прості речі, стіжки. Приїхала людина, привезла мені швейну машинку, і ми перешивали двоспальні комплекти білизни на односпальні, віддавали в школу 18-ту, 10-ту, там, де були переселенці, для того, щоб вони могли спати. А вже пізніше спілка української молоді Сум. Вони шили устілки, зимові устілки для бійців. Вже наступні тижні і місяці я разом з ними шила ці устілки для ну, для хлопців.
Інна каже, у ці дні її чоловік вирішив стати на захист України.
Чоловік пішов одразу, десь там на другий день він прийшов, він мене нічого не питав, він просто прийшов, поставив мене перед фактом, що він записався добровольцем, але це не було для мене, ну, якимось шоком. В мене було відчуття, що все правильно. Я відчувала насправді дуже велику гордість, що не треба нічого говорити, що наші ідеали, бачення світу, вони в таких речах вони співпадають.
Також у перші місяці повномасштабної війни жінка доєдналась до волонтерського руху, який згодом став благодійним фондом «Материнська сила України». За 3 роки фонду вдалося передати 2 карети швидкої допомоги та 35 позашляховиків на потреби українських бійців, розповідає Інна.
З материнською силою України ми робимо дуже багато, тому що потреби є завжди. Наразі от наш останній збір – це павербанки і ліки, батончики протеїнові, з них завжди є потреба. А перед тим ми закрили збір на мотоцикл. Ну, здавалось би, такий переважно передають, що машини, але виявилося, що машина може бути дуже легкою ціллю. На цій алеї слави вшановані бійці із 24-ї бригади і, власне, з взводу, де служив мій чоловік, і взводу, якому ми показуємо підтримку фонду «Материнська сила України». Андрій Мельник, побратим мого чоловіка, він трагічно загинув у грудні. Я не знала його особисто, але звістка про його смерть, вона стала шокуючою для багатьох, тому що його знали як доброю людиною, відважною. Фонд «Материнська сила України» збирала у 23-му році гроші на машину, щоб йому передати, ми зібрали. Кожна втрата для нас, вона дуже болюча, тому що це всі хлопці, яких ми підтримували з фондом від початку війни.
Інна розповідає, хоч зараз живе в Північній Ірландії і додому приїжджає нечасто, але своє майбутнє та своїх дітей бачить в Україні.
Мрія одна, щоб завершилась війна, Україна стала сильною, незалежною, і щоб повернулися діти, щоб діти повернулися в Україну, розбудовувати і жити в вільній Україні.
Софія Перчишин, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.